Яскрава садова рослина з пряним ароматом, яку інколи називають індіанським бергамотом, але правильна її назва – монарда. І нічого спільного з тим бергамотом, який додають до чаю, вона не має. Це зовсім інша рослина, а справжній бергамот – цитрус. Монарда походить із Північної Америки, її цінували ще індіанці за лікувальні властивості. Вона допомагає при застудах, заспокоює, має антисептичну дію. Найвідоміший вид – монарда двічаста з яскравими червоними квітами, а взагалі існує більше 20 видів різних монард в Північній Америці. Аромат її листя нагадує суміш м'яти, чебрецю і цитруса. Монарда не лише лікує, вона прикрашає сад, приваблює бджіл. Це представниця великої ароматної родини, до якої належать чебрець, м'ята, розмарин, шавлія, меліса. Заввишки вона 60-100 см із, я би сказала, розпатланими квітами у відтінках червоного, рожевого, фіолетового. Говорять, навіть існує білий, але я не бачила такий. Вона чудово поєднується з ехінацеєю, злаками, шавлією, утворюючи яскраві композиції. Монарда не лише невибаглива рослина, вона ніби створена для того, щоб довго тішити око й душу своїм кольором, ароматом і живою енергією саду.